З Євангелія від Луки. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану і Духом був приведений в пустелю на 40 днів і був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не хлібом самим житиме людина». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому в одну мить усі царства світу, і сказав йому диявол: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Далі повів його в Єрусалим і поставив на верхівці храму та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинешся звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, а також вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь сказав йому: «Сказано: не спокушатимеш Господа, Бога свого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу.